Більшість лікарів, ну, по факту не займалися лікуванням пацієнтів. Тепер будуть оцінювання проводить команди лікарів-практиків, які будуть знаходитися на базі закладів охорони здоров'я, визначених, які були визначені військовою адміністрацією і погоджені були з Міністерством охорони здоров'я. Е, Людина може зі своїм лікуючим лікарем обрати один з цих закладів, де є відповідна по профілю захворювання команда. Новий процес оцінювання повсякденного функціонування замінює медико-соціальну експертизу для дорослих і буде проводитися експертними командами з використанням електронної системи. Е, Значить, направити на оцінювання може, зможе лікуючий лікар або голова В Л К. Склад експертних команд формується і вже сформований у нас. Е, Буде формуватися автоматичним способом індивідуально під кожен випадок та з урахуванням потрібного профілю лікаря. Особисті дані лікарів і особисті дані пацієнтів залишаються прихованими до моменту оцінювання. Е, Хочу сказати, що справи, які були не розглянуті медико-соціальною експертизою, вони всі були оцифровані і передані на заклади охорони здоров'я, де визначені е, експертні команди, де будуть ці заклади, де будуть працювати. Значить, у нас в області створено е, в десятьох закладах охорони здоров'я створено п'ятдесят чотири експертні команди, які е, розподілені за різним профілем. Сформовані, значить, е, по профілям: це загальнохірургічний, хірургічний профіль, офтальмологічний профіль, онкологічний, травматологічний, кардіоневрологічний, психіатричний, фтизіопульмонологічний та і гематологія.